Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської територіальної громади. Сьогодні ми з вами поговоримо про безбар'єрність. Так, про безбар'єрність. Саме з цим питанням звернулися до мене мешканці Новоград-Волинської територіальної громади з питаннями, чому люди з інвалідністю не можуть потрапити до державних установ. Мова, власне, у нас іде про міграційну службу, яка у нас знаходиться за адресою Ушакова. Ось можете подивитися, що ми там маємо. І про виконавчу службу, яка у нас знаходиться за адресою Київська, 9, бувша Пушкінська. Також люди з інвалідністю не можуть потрапити. Ось можете подивитися, що ми тут маємо. І я знаходжуся біля прозорого офісу, який проєктувався, власне, з однією ідеєю, що всі служби міста, якими користуються послугами, знаходилися в одному місці. Так, цей вже об'єкт мав бути зданий давним-давно, але наразі поки що ми бачимо, що він так і стоїть зачинений, хоча міський голова запевняє, що з дня на день все ж таки буде він відкритий. І я ж хочу все ж таки попросити і колег-депутатів, і міського голову звернути увагу саме ось на ці аспекти, адже безбар'єрність і можливість людям з інвалідністю отримувати всі послуги, які є у нас в місті, це є одною з головнішою ознакою цивілізованості. Ми всі варті того, щоб отримувати належним чином і не відрізнятися ні від кого абсолютно нічим. Давайте обговоримо це питання. Це дійсно проблема. Безбар'єрність має бути в усьому. Дякую всім за увагу.